Він мене беріг, він мене не брав на самі важкі завдання, коротше, він мене спеціально оставляв, типу, ти там побудеш, коротше.
Ну чо, ладно, набули ми і на важких, і на все, не надо.
Ну, він беріг, коротше, ти нам нужен на сцені, каже.
<laughs> Був, кругом був.
От, Все може бути. З нами все може статися. Але якщо поруч з вами немає нікого, хто вас прикриє, хто віддасть вам перший, може, останній ковток води, може у флязі, а може в житті, невимовно жаль вас. Саме час замислитися, що за люди довкола вас, що то за люди з вами поруч. Але по-справжньому жаль, коли у вашому житті немає того, кому ви віддали перший, другий і третій ковтки, за кого варто було б віддати життя. Жаль, коли вам немає кого прикрити собою в житті, просто так. Не обов'язково цуценя, не обов'язково під час бою.